Привіт! Мене звати Марія, я сертифікована інструкторка йоги. Сьогодні ми займемося практикою ранкового пробудження, потягуванням і ставленням наміру на день. Тож, почнемо. Спочатку це центрування, практика дихання. Дихання складається з трьох частин. Спочатку ми рухаємо вдих живота, наповнюємо діафрагму повітрям та грудну клітку. При видиху опускаємо грудну клітку, діафрагму та живіт. В своєму темпі продовжуємо. При диханні важливо не опускати плечі вгору, слідкувати за трьома частинами дихання. Друга частина – це потягування. Давайте піднімемо руки вгору і опустимо їх через правий бік. Знову піднімемо руки вгору і опустимо їх через лівий. Йога – це прекрасна синхронізація дихання та руху. Перейдемо в позу кішки і корови. Сядемо на четвереньки. Руки паралельно до плечей, стегна паралельно до тулуба. Вдих. Згинаємо спину, корова. Видих. Округлюємо спину, кішка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер давайте рухати тулубом як хвилею, вперед і назад. Округлюємо спину і згинаємо. Дивимося перед собою. Округлюємо, згинаємо.
Четверта частина – це поза дитини. Ставимо підборіддя на килимок.
Пасивна поза дитини, ми ставимо руки вздовж тулуба і дихаємо. Вдих, видих. Активна поза дитини. Витягуємо руки перед собою. Ставимо пальці рук порізно. Піднімаємо лікті вгору. Руки сильні, активні. Видихаємо, пускаємо лікті. І так в своєму темпі. Один. Видих. Вдих. Видих.
Сідаємо на сідниці. І остання частина – це проговоріння наміру на день. Заплющуємо очі і давайте подумаємо, як ми хочемо прожити цей день. Наприклад, я люблю себе. Я відкрита до добра. Я поважаю свої кордони і кордони інших. Відчуйте ваші слова. Можете поставити одну руку на серце, іншу на живіт. Поставте руки на чоло, нехай будуть з вами хороші думки. Поставте руки на губи, нехай будуть з вами хороші слова. Поставте руки на серце, будьте відкриті до любові. Намасте. Дякую, що ви були разом зі мною. Я надіюсь, що вам сподобалася ця ранкова практика. Ставте лайк, підписуйтесь і не пропускайте наступні відео. Дякую.